Сьогодні ми дзвонимо цей дзвін, це є гільза від снаряду, і згадуємо слова пророка Ісаї, який сказав: перекуємо мечі на орала, а списи на серпи. І отже, перший є результат, що ми цей зробили дзвін. Починаємо з малого, починаємо, як то кажуть, перековувати дійсно у своїй душі ту ненависть на добро, на любов, на милосердя. Священничий, діяконський монаший чин Богом бережений, і багатостраждальний український народ наш, правління, все військо, ктиторів і доброчинство храму сього, всіх вас, православних християн, нехай поминає Господь во Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Тройці єдиносущній і нероздільній.
Миром з гробу Господнього. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Нас. Христос посеред нас.
Стою коло ікони Божої Матері, де горить свічка в честь свята Покрови її. І сьогодні дуже радісно, що ми якраз це свято з'єднали з тою нашою державною мілітарною силою, тому що кожен воїн повинен мати захорону, кожен воїн повинен мати яку таку безпечну такий покров, а цим покровом є Божа Матір, яка споконвіків, як то кажуть, є над Україною. Коли Почаїв обложили турки, то ми бачимо, що Божа Матір стріли відвернула від тих людей, які молилися на колінах до Божої Матері. От сьогодні в нас є тут Почаївська ікона Божої Матері і її стопа. Отже, Це якраз є свідчення того, що тут присутня сила любові через молитву до Божої Матері. Це свято якраз і взялося в Україні такою великою силою, тому що тільки у нас так є такий культ Божої Матері, тільки у нас є така велика любов до тої, яка дала світові Спасителя, яка дала світові надію на життя вічне через Ісуса Христа.